Золоте правило. Коли ви висловлюєте свої бажання, вам треба з ними бути обережними, тому що вони мають здатність іноді здійснюватись і не зовсім так, як ви цього просили. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич, і не так давно ходили ми тут і нили, що в нас по місту дуже мало громадських вбиралень. Ну, дуже мало. Іноді от гуляють навіть туристи центру міста і нікуди піти, що кажучи вже про віддалені райони. І от наша міська рада, чи то до нас дослухалась, чи то просто знадобилося ще освоїти трошки з бюджету, вирішили побудувати 4 громадських вбиральні в центрі міста. Кожна за ціною квартири в Аркадії. Значить, КП, сервісний центр, оголосило тендер на 18 мільйонів гривень. Туалети повинні поставити в міському саду на Соборній площі, на Ніни Строкатої і на Приморському бульварі ось. Це будуть 4 будки по 4,5 мільйони кожен. Хоча в міській раді сказали, ні, зажирно вам, ребята, давайте по 4. Ну окей, <laughs> значить, що буде входити в будку? Вона ж громадська вбиральня за 4 ляміка. Щас, у нас тут довгий списочок є. Читаєш і серце радується просто, бо це треш. Значить так, кожна туалетіна буде мати дві кабіни. Одна для людей з особливими потребами і з дітьми. Крім того, значить, автоматичне миття, дезінфекція, сушка сидіння, очистка підлоги після кожного відвідувача, безконтактна подача мила, води, сушка для рук, вентиляція з підігрівом, санітайзер, поручні, диспенсер паперу і пеленальний стіл. Це все прекрасно. Значить, зовні це буде все облицьовано кермогранітом з антивандальним і антикорозійним захистом. Крім того, сортири будуть мати систему безконтактної оплати банківською картою, таймером використання до 15 хвилин, щоб там нічого непотребного не робилось, тому що після цього двері будуть відкриватися автоматично. І так далі, і так далі, і так далі, і так далі. А крім того, за таке бабло, скоріше за все, кожен сортир буде мати пряму лінію з Геннадієм Трухановим. Про всяк випадок. Ну чого ж грошам пропадати, такі суми велетенські йдуть. Ну, я тут стібу, а насправді, крім цього всього переліку, в кожному туалеті буде кнопка виклику допомоги, яка не буде працювати, зв'язок з диспетчером, який не буде працювати, система зовнішнього відеозв'язку і відеоспостереження. Крім того, світлові таблички WC, меж і жо, воно ж, табло <laughs> вільно зайнято, вішаки для одягу, автоматичний освіжувач повітря, підігрів підлоги. Ви довбанулись там. А чого ще там не буде, слухайте? Давайте ще банкомат, давайте ще їдальню там, телевізор для кожного давайте, щоб побільше освоїти на сортир.
Це називається в Одесі обнять і плакать. От я обнімаю сортир і плачу, тому що тут невідомо, куди йти. Люди дорогі, ми вам натякали непрозоро про те, що не треба в центрі ставити. В центрі є туалети. Ось спуститись в Грецький парк тут є. Є в Гарсаду, і на Соборці є. Ви хочете ще там бахнути? Ну це ж просто відмивання грошей. Ну в нас велетенське місто і туалетів немає, крім центру, ну ніде. Ми ж про це вам і говорили. Ні, опять 25. Ну, <laughs> чудесно. Ой, Господи, твоя воля. Ну що, ми чекаємо, значить, що з цього всього вийде. Прекрасна ініціатива, дуже потрібна. Я ще раз нагадаю суму: 18 мільйонів на 4 туалети в центрі, де і так є туалети громадські. Обожнюємо, Біржева, обожнюємо. Ваші ініціативи – це просто на вагу золота. Не кажучи про те, що за ці 18 мільйонів можна було поставити біотуалетів, півміста покрити. Без підігріва і без кнопки виклику Труханова, якщо раптом у вас щось там не так піде. Ой, господи, ну що, дорогі одесити, гості міста, смішно, не смішно, але маємо те, що маємо. Ви, до речі, якщо знаєте, що в Одесі трапилося, пишіть нам в коментарі, побачимось на першому міському. Мене звати Олена Концевич. Па-па.